Вітаю! Мене звати Марічка. І сьогодні ми поговоримо про тих, без кого українська армія не могла протистояти окупантам вже майже більше року. Вони вдягнули, взули та навіть озброїли наших вояків. Ціле суспільство, ціла маленька держава, волонтери. Ми розкажемо, хто вони та як ними стати. Насправді, українське волонтерство – це феномен, який з'явився через виклик, з яким ще ніколи не стикалося українське суспільство. Революція, а потім війна. Групи підтримки, назвемо їх так, народжувалися стихійно та об'єднували навколо себе людей абсолютно різних професій, можливостей, вікових категорій, але зі спільною метою – допомогти. Сьогодні вони шукають все – гроші, амуніцію, захисне спорядження, харчі, білизну, взуття, ліки, речі для переселенців, зниклих безвісти, надають юридичну допомогу, моральну, фізичну, безкоштовно. З єдиною метою – допомогти. Вони ті, хто ніколи не забуває, що на Сході йде війна. Крила Фенікса, Армія СОС, Волонтерська сотня, фонд «Повернись живим». Тетяна Ричкова, Дана Ярова, Армен Нікогосян, Юрій Бірюков, Юрій Касьянов. Це лише кілька імен із сотень. Не зірки, не багатії і тим більше не політики. Це волонтери. І стати ними може кожен. Якщо ви вирішили почати зараз, не радимо вам створювати щось грандіозне, свою спільноту чи організацію. Їх зараз достатньо в кожному місті та області. Головне пам'ятати, що це не перегони на озброєння. Волонтери рятують життя. Тут немає місця популярності або кількості прихильників. Перше, що ми радимо вам, це визначитись, що ви вмієте, якими ресурсами володієте та скільки маєте часу. Якщо у вас немає багато часу, але ви можете допомагати фінансово, зрозуміло, що краще залишити плетіння маскувальної сітки на професіоналів. І з іншого боку, якщо ви все життя приховували в собі кулінарний талант, то може варто спробувати готувати сухпайки для військових? Далі, кому необхідна допомога? На передовій, в госпіталях, сім'ям військових та вимушеним переселенцям. Як можна допомогти? Де взяти гроші? Тут все залежить від вашої вмотивованості та винахідливості. Можна пройтися своїм офісом та потрусити колег за благе діло. Можна взяти скриньку з написом «Збір коштів для армії» та стати в якомусь людному місці. Але обов'язково перед цим необхідно зареєструватися у податковій. Можна організувати збір коштів у соцмережах, якщо ви активний користувач інтернет.
Можна звернутися до діаспори. Про це ми поговоримо у наступних випусках. Проблеми, невпевненість. Чи дійдуть ваші гроші і чи не натрапите ви на аферистів? На жаль, цієї невпевненості позбутися абсолютно неможливо. Бувалі волонтери радять допомагати конкретним особам. Якщо ви вирішили допомагати військовим, можна звернутися до конкретних батальйонів або ж до рот. Якщо ви хочете принести допомогу до госпіталю, то теж краще допомагати окремій палаті, які приносять менше допомоги. Недовіра тих, хто дає вам гроші. Для цього краще зберігати чеки. Військові теж не відмовляться відправити вам кілька фото у тому, що їм прислали. Тут ви можете зробити масу речей: плетіння маскувальних сіток, кікімор, пакування аптечок, збір одягу, плетіння браслетів виживання, приготування сухпайків, шиття, в'язання речей для бійців, написання листів на фронт, адже моральна підтримка, нагадування, що вони роблять героїчну справу і для кого бійцям необхідно так само. Де та як ви можете це зробити? Допомога армії крапка ком крапка ю а – це сайт з нефінансової допомоги українській армії. Розробники створили чудову мапу України, де помітили усі пункти рукоділля. Інтернет-журнал «Хмарочос» створив не менш важливу мапу, але вже конкретно для Києва. Крім пунктів рукоділля, там помічені ще пункти прийому речей для військових у зоні АТО та вимушених переселенців. фор армі крапка ком крапка ю а – це сайт, де можна знайти корисні поради для волонтерів, на кшталт, як зібратися до зони АТО та як покращити волонтерську звітність про отримані гроші. Українська Вікіпедія, де по областях розписали усі волонтерські фонди та організації з необхідними лінками та посиланнями. Загалом дуже зручною для координації між волонтерами є соціальна мережа Facebook. Тут ви можете зв'язатися як з благодійними організаціями, так і з різними батальйонами і дізнатися, що їм необхідно. Ви можете самостійно влаштувати вдома невеличку волонтерську групу з друзів або родичів. На тому ж сайті фор армі крапка ком крапка ю а ви можете знайти інструкції з плетіння сітки, пошиття балаклав та маскувальних халатів. Сподіваюся, що наша коротка інструкція буде для вас корисною. І пам'ятайте, волонтер – це не робота, волонтер – це група крові. З вами була Марічка, любіть Україну та бережіть рідних. Якщо у вас з'явились якісь питання, пропозиції чи зауваження, ви можете висловити їх у коментарях або ж відправити на нашу пошту. Підписуйтесь на наш канал та долучайтесь до спільнот у соцмережах. Усі потрібні посилання у описі нашого відео.